Чому протестують польські фермери, що думає дипломат Огризко про можливе звільнення дипломата Залужного і що насправді показали випробування стратегічних крилатих ракет у Північній Кореї? Про це і більше за мить. 30 грудня по всій Польщі триватиме загальнонаціональний протест фермерів. Аграрії на тракторах та сільськогосподарській техніці виїхали на дороги країн, висловлюючи незгоду з угодою Євросоюзу, в тому числі й Польщі, з країнами Меркосуру. Фермери аргументують свою позицію тим, що угода щодо торгового та економічного партнерства з Аргентиною, Бразилією, Парагваєм та Уругваєм загрожує сільському господарству та продовольчій безпеці Польщі. Нагадаємо, ця угода передбачає спрощення торгових бар'єрів, відкриття ринків Латинської Америки для європейських товарів та європейських ринків для продуктів сільського господарства з Південної Америки, таких як м'ясо, соя та вино. Фермери вважають, що це створює серйозну конкуренцію для європейського сільгоспвиробництва та може стати загрозою для їхнього бізнесу. Організатором протесту є рух «Всепольський низовий протест фермерів», а підтримку йому надають опозиційні польські партії, зокрема «Право і справедливість». Детальніше про перебіг протестів та реакцію влади читайте у рубриці «Новини» на сайті Слава ТВ. Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний може на початку січня залишити дипломатичну посаду у Лондоні. За даними Радіо НВ, ще кілька тижнів тому він висловив президенту Володимиру Зеленському бажання піти з посади під час перебування у Києві. При цьому журналісти Радіо НВ наголосили, що Залужний розглядає можливість стати послом у США або повернутися на посаду головнокомандувача ЗСУ. Проте остаточного рішення ще немає. На запити журналістів щодо ситуації прес-служба посольства України у Великій Британії поки що не надала відповіді. Цю новину прокоментував і дипломат Володимир Огризко в ефірі «Українського фокусу».
Я читав цю новину, пане Марику, я не можу її коментувати, я не знаю, які плани у пана Залужного, але нічого не можна виключати. Хоча, чесно кажучи, зараз мова про вибори як про щось серйозне не йдеться, тому що коли йде війна, провести вибори практично неможливо. Я думаю, що пан Залужний це чудово розуміє. Я був послом і організовував вибори за кордоном, тому я не бачу ні внутрішніх, ні зовнішніх факторів, які сьогодні в умовах війни можуть дозволити провести вибори. Ну, але якщо пан Залужний прийме таке рішення, ну це ж його право, ми живемо в вільній країні.
Нагадаємо, Валерій Залужний був звільнений з посади головнокомандувача ЗСУ 8 лютого 2024 року, а вже 9 травня того ж року став послом України у Великій Британії. Детальніше про можливі кадрові зміни у дипломатичному корпусі України читайте на сайті Слава ТВ.
Європа має взяти на себе відповідальність за безпеку України, адже від цього залежить не лише результат війни, а й майбутнє всієї системи безпеки на континенті. Про це заявив польський дипломат і колишній посол Польщі в Німеччині та США Януш Рейтер в ефірі Slawa TV. Коментуючи переговори між президентами США та України, Рейтер зазначив, що загальний тон був позитивним. Водночас дипломат застеріг, що не варто робити передчасні висновки щодо зміни позиції Дональда Трампа стосовно Європи, попри приязний тон з боку президента США.
Зараз ведеться велика гра про те, як будуть ті гарантії безпеки для України виглядати.
Jak będą te umownie nazwane gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy wyglądały? Wiadomo, że one nie będą możliwe bez udziału Europy.
Відомо, що вони не будуть без участі Європи, навіть якщо Америка буде обмежувати свою участь в ньому.
Choćby dlatego, że Ameryka swój udział w tym, jeżeli w ogóle będzie, ograniczy. To oznacza, że jeżeli tam nie ma być pustki, to tę przestrzeń musi wypełnić Europa.
І якщо там не має бути пустки, то цей простір мусить наповнити Європа.
Ja uważam zresztą, że gdyby europejscy przywódcy podjęli decyzję o tym,
Я, зрештою, вважаю, що якби європейські лідери прийняли рішення про те, що приймають відповідальність чи співвідповідальність за безпеку України, то це, на мою думку, міцно може змінити цілу європейську політику.
że przejmują odpowiedzialność, czy współodpowiedzialność za bezpieczeństwo Ukrainy, to to moim zdaniem w sposób naprawdę trwały zmienić może całą politykę europejską. To trzeba zrobić teraz, dlatego że dzisiaj w Europie rządzą przywódcy, którzy rozumieją skalę tego wyzwania.
Фундаментально це треба зараз зробити, тому що зараз є в Європі лідери, які розуміють масштаб цього виклику.
Nie wiadomo,
Говорячи про мирні перспективи, він зауважив, що без активної участі європейських країн гарантії безпеки для України не працюватимуть. Повна розмова з дипломатом вже є на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.